Вітаю вас, дорога церква. Да, я з славного містечка Гнідин. Да, це не село, це є містечко. Да, дійсно містечко. Коли моя мама приходить до нас в гості, ми сідаємо, щось їмо. І я кажу: мама, ну ти ж від села. А вона мені каже: а ти ж теж з села. Я говорю: мама, а ти що, не знаєш історію Гнідина? А що за історія? Я говорю, це була перша столиця України. Просто коли почали люди йти до Гнідина, приходити до Гнідина, ну вони построїли Київ збоку. Вона так уважно на мене дивиться, ну і так стається смішно. Вітаю вас, славного містечка Гнідин. Я дуже радий бути тут. Мені звати Карен, мені 38 років. Я вже десь, скільки? В 2007 році в Україні, десь 24 або 5 років в Україні. У мене прекрасна дружина, двоє прекрасних дівчат, зовсім скоро буде і третя, да, дівчинка. Вот. Як я? Да, дякую, дякую. Мені кажуть, ти ювелір, а я кажу, ні, з мене снайпера нікудишнього, кажу, ну, в плані того, що я хотів мальчика, але я дуже радий, що в мене буде ще одна принцеса. Я народився в Арменії, в Вірменії. Дуже коротко. Я жив в Болгарії. Як прийшов до Богу? Я не знаю, як це буває, але Господь кожен раз в Болгарії, де ми знаходилися, біля мене був людина, котрий подарував мене Біблію. Вони були віруючі люди, віруючими були. Я пам'ятаю, що відкриваю Біблію, я відкриваю об'явлення від Йоанна. Я вибрав для себе саме такий легкий текст і читаю, що Христос прийде, всім буде погано, коли Він прийде, а ми його не знаємо. І він там розповідає, що сонце не буде світити, луна, зв'язки будуть, зірки будуть падати. Я так дивлюсь, і мені стало дуже-дуже страшно. Я пам'ятаю, я стою, кімната моя, стою, дивлюсь віконце, дивлюсь, зірки нема, сонце, луни нема. Думаю, Господи, почекай, ще рано, ще рано. Я дуже хочу прийти до тебе, потім ти прийдеш. Я дуже хочу, якщо ти є живий Господь, зачекай, будь ласка, трошечки. І таким чином, дивним чином, я приїхав в Україну. Якимось дивним чином ми Наняли квартиру біля місії «Світ на Востоке». Вадим Панасенко, мій родич по очам, вот, він був тренером нашої команди по футболу місія «Світло на Сході». Я туди попав, потім в табор, і потім я там покаявся. Ну, ви знаєте, це дивний шлях для мене, але більше всього, коли мені сказали, що у мене є хвороба. Мені сказали, що у мене рак. Я думаю, що це був той період, я забігу наперед, скажу, що в проповіді скажу таку думку, що Бог через біль відсікає гріх. І через цю біль, о, це було прекрасно. Господь почав з мене творити людину. І це було прекрасно. Це було боляче, це було тяжко, але це було прекрасно. І коли віруючі люди кажуть, що ми б ще тисячі раз пройшлись чим шляхом, це є правдою. Так що дякую за те, що ви так тепло приймаєте. Дякую за ваші посмішки. Моє серце не б'ється так швидко. Знаєте, коли я виходжу на проповідь, вона так швидко, швидко б'ється, що я думаю, якщо Штутгарт підключити до мене, до мого серця, пару місяців можна без світла жити. Тобто можна, да, <laughs> автономію таку. Да. Дякую за вашу увагу, за ваш теплий прийом. Хай Господь вас благословить. Дякую.